Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні неділя. Вирішив не займатися модернізацією свого трактора, щоб не грюкати, не стукати, а поділитися із колегами-пасічниками про своє бачення, про своє <clears throat> відношення до українського корпусного вулика і розповісти про його переваги, на мою думку, над іншими вуликами. Значить, система український корпусний вулик, мабуть, сама молода система у пасічникуванні. Я почав на неї переходити з 18-го року, в 17-му придумував, як би його, щоб і на українську рамочку були, і під мед була 145. Потім на каналі Приятеленка я побачив такий улик, ну, у нього там трошки рамочки були, ну, не такі, щоб мене устраювали, зверху щось там він городив металічну і таке інше. І ідея моя, і плюс побачив, що вже таке використовується, і я вирішив виготовляти собі і переходити на систему українських корпусних вуликів. Працював з лежаками, тому в мене були даданівські рамки, а український корпусний, він по периметру такий же самий, як і восьмирамочник. Значить, вирішив робити корпусні восьмирамкові вулики, безфальцеві використовую, і паралельно, щоб переходити поступово на систему український корпусний вулик. І на каналі у мене немає про, де я розповідав свої думки про переваги українського корпусного вулика над іншими вуликами. І чого іменно я так вирішив переходити на нього. Тому записав деякі переваги, які я вважаю, і хочу з вами поділитись і на вулику, що там треба пояснити, показати на наглядному пособії. Значить, які я вважаю переваги українського корпусного вулика над іншими. Перше, це те, що в ньому використовуються найкращі рамки. Гніздова українська рамка і підмет 145 рамочка. Ну, найкраща зимівля, другий пункт, що з цього й випливає, що українська рамка, вона найкраща для зимівлі і весняного розвитку. Для мене це аксіома, мені це вже давно було відомо, і коли дивився на каналах, ну, в основному тоді ж були лежаки, показували на українську рамочку, то зимівля там найкраща. Хто б там що не розказував, і багато і противників є, розказують, що яка це вона невдобна, як її високо тягнуть. Ну, коротше, то вже видумки, а іменно що зимують на ній, це для мене аксіома. Ну, а для других, щоб той об'ясняю, що навіть так я думаю. Наприклад, хорошо зимують і на Даданівській. А щоб 100% було, значить на Даданівську треба ставити ще 145-ту зверху, або повномедову, або ж під низ, ну, такі більш-менш <clears throat> з медом пустенькі, щоб було клубу де зацепитися. Я думаю, що основне для зимівлі це треба, ну, потрібно, щоб була висота гнізда на зиму, щоб поступово піднімалися бджілки і рух взад-вперед, це вже не ну, по фізиці воно не так, як треба. А тільки вверх розігріває, клуб находить на мед і споживають його. Тому йде зимівля гарна. Якщо брати систему рутовську, то для гарної зимівлі потрібно використовувати у двох корпусах. Якщо брати 145-ту, три корпуса. І ці <clears throat> по дві там, чи то і три корпуси, вони відповідно такої самої висоти, як і українська рамка. Тому українська рамка забезпечує найкращу зимівлю, і це перевага, що в цьому вулику. А також використовується під мед рамочка 145. Це також безперечна перевага цієї рамки, як рамка медового, ну, для меду. То, що вона чистенька, вона не гнізда, немає там ні коконів, не фарбується мед, нічого, він чистенький і все. Того отака ще перевага. Ну, і відповідно ж, хорошо перезимували, мед залишився, того і весняний розвиток буде прекрасний. Ще третя перевага, яка я вважаю, це оптимальна кількість рамок у гнізді. Восьмирамочник також гарний для пасічникування. 8 рамок достатньо для гарного розвитку, для медозбору. Але для зимівлі вже й маловато, тому що там, Ну, трудніше сформувати повномедових рамок. У цьому ж вулику 12 рамок достатньо, якщо навіть для гнізда достатньо 8 рамок, то тут 12, 4 вже будуть медові, плюс тих, де гніздо спереді тут по-любому теж буде мед. Так що це саме оптимальне і для самої великої даже сім'ї матка люба, ну, не в спромозі засіяти 12 рамок, щоб було для розплоду це з головою хватає. Значить, далі, четверта. Чого, яка ще перевага у цьому вулику? Він займає малу площу. Хоч на підставці, хоч на платформі, чи для перевезення на прицепі. Він по периметру такий самий, як і восьмирамочник. А того більше. Оце теж дуже велика перевага, так як, приміром, на прицеп я міг би погрузити таких, наверное, ну, штук 14, чи, да ні, не 14 штук, 16, а таких 24. Грубо говоря, на місто 4 12-рамочних даданівських, отакі, місто трьох даданівських, отаких стає 14. 4. От уже наскільки більше. П'ята перевага, яку я рахую у цьому вулику, ну, я використовую на теплий занос. Це зручне розташування рамок. Зручне чому? Для обслуговування зручне. Підходжу ззаді, рамки ось так стоять, руки не викручуються. Дуже удобно. Як велика пасіка, не так утомлюється пасічник. І більша продуктивність, ефективніше, приємніше робити. Це теж, я вважаю, дуже велика перевага, що іменно рамочки отак стоять. Від цих же ж, з такого розташування рамок виходить, десь я писав, тільки не по тому, зручне розташування. І виходить зручне розташування бджіл, клуба бджіл, як вони тут розвиваються. Значить, розвиток іде в будь-якому гнізді від льотка, грубо говоря, де приплив свіжого повітря, матка тут більше червить, ну, і корм є, бджілки обслуговуються. І тут вони починається розвиток і спереді улика, а я обслуговую його ззаді. Приміром, розвинулась вона там, чи вийшла з зими на шести, ага, обсідають усе, не хватає їй міста, додав ззаді одну. Далі тут свободно, і вони розвиваються там. І так далі, далі, далі розвивають. Коли обслуговується, мені не потрібно, так як, наприклад, у вуликах на холодний занос, тут по краям розташований мед з одного і з другого симетрично, а посередині гніздо. І коли підходиш до вулика, то не знаєш, з якої сторони, чи справа, чи зліва до нього обслуговується. Матку знайти, ага, перебрав оцю, ні, пішов з тої сторони. А тут у цьому, іменно за цього розташування правильного, ну як, зручного розташування клуба, я обслуговую тільки ззаді. Дійшов до куди мені треба, побачив розплод чи маточку, я звідси йду. Впереді не лізу, з тої сторони не заходжу. То і з одної сторони, мені не треба з обох сторон передвигатися. Дійшов, знайшов те, що мені треба, побачив, поставив назад і все. Дуже велика теж перевага, тим більше як вже попробував, ну і хочеться поділитися. Так, займаю тепер далі. Шостий. Зручна і правильна вентиляція. Я вже знімав відео про вентиляцію, як воно відбувається тут і чого вона правильна. У мене, ну, воздух заходить із в льоток і виходить через кришку. Ось спеціальна в мене вентиляція зроблена. Сюди виходить назад. Повітря йде попід рамочками. Ну, як тут уже на зиму убирається, де лишнє, де не займається, і, пожалуйста, воно сюди і виходить. Провітрюється увесь низ улика, він не сиріє, не мокріє, сквознячком його витягує. Нема протягів у гнізді, так якби стояв він, ну, всіх, так, як на холодний занос, то протяг йде попід гніздом, по всіх рамочках йде і виходить сюди. А тут такого нема. Тут свій мікроклімат у гніздечку, попід низом. Це теж, ну, дуже велика перевага, я вважаю, іменно оцього вулика. Сьоме, що я відмітив, можливість двохматочного утримання. Теж така гарна тема пішла про двохматочне утримування, ну а також і відводки робляться теж в одному вулику. І це. І я коли побачив на каналі Геннадія Степаненка, він в 10-рамочних, і показував, як він розвивається і пасічникує, іменно приміняючи двохматочне утримання. І я тоді вирішив, якщо там на 10, то в мене на 12 тим більше вийде. І я тоді почав оці вулики виготовляти з тим, щоб можна вставляти ось глуху перегородку, переділюючи. Ну, у мене вулики стоять на рамочках, як, ну, на підставці, так як і восьмирамочники, і виход туди.
Мені вроді би і невдобно було спочатку. Думаю, треба, мабуть, робити теж на холодний занос. Я виготовив і тоді спеціально під цю тему даже і отакі, щоб були для двохматочного, спеціально зробив. Ну, я так і не використовував, щоб льотки були і з цієї сторони, і по боках же ж можна було, ну, ці не треба, знаєш, закрив. А потім прийшла така думка, що я ж можу, не перекриваючи з цієї сторони, обслуговувати його із сусіднього вулика, ось з боку, грубо говоря, той, що стоять возле першого, а обслуговувати, приміром, другий. І використовую тепер для двоматочного то льотками один в ту сторону, другий назад. Дуже хорошо. Для того, ну, двохматочний, ну, хороше, для розвитку дуже хороша тема. Так що це теж, вважаю, перевага цього вулика, що вони не малі, по 6 рамок, це дуже достатньо даже для двохматочного використання. Також моє, можна сказати, напрацювання зимівля двохматочна зимівля в одному клубі через, де я поставив, я вмісто глухої перегородочки в тому році ставив ганімановську решітку. Є на каналі «Наша пасіка», я показував, як я зимую ставив оцю ганімановську. Спереді була одна слабенька сімейка, а назад ставив ще одну сімейку. Я так в зиму пустив, наверное, порядка 25 вуликів. І вийшли прекрасно вони із зими. Мабуть, 4 матки десь, що залишилось по одній. А так перезимували і вийшли з зими оці слабаки самими сильними, можна сказати, сімейками. Так що двохматочне утримання — це дуже велика перевага вулика. Наступний пункт, який я виділив, це легка заміна маток. Також дійшов до того питання, щоб замінювати маток, і, ну, щось мені кажеться, що матка виведена не в нуклеусі, а в сімейці, буде вона самої кращої якості. Будь-яка вона там, хоч свіщева, хоч тихої заміни. Ну, вона викормлена у повноцінній сім'ї, вона буде, ну, найкращої якості. І як я з цього також, наприклад, треба мені вивести матку, я перегорожую глухою перегородочкою вулик.
Тут спереді залишається відкритий розплод, а назад стару матку пересаджую із закритим розплодом, трошки струшую її бджілок для обслуговування, вся льотка ж повертається в цей. Для того ставлю ще, як, ну, вже треба, сімейки ставлю наверх наставочки, а ця, де маточка, наглухо перегорожую зверху. Тут же ж зразу пленочка лежить, щоб вони не спілкувалися через Ганімановську, йдуть вони наверх, ця сімейка вирощує собі маточку і так розвивається. Маточка облетілася, сім'я почала розвиватися, цю стару матку хоч вибраковується, хоч, ну, по назначенню, коротше, а оставляється всі. Так що теж, думаю, велика перевага, ну, в цьому вулику, що можна так легко замінити маток. Дев'ятий пункт, що я виділив, переваги українського корпусного вулика над остальними. Це так, що на виготовлення улика йде менше матеріалу. Ну, в основному по корпус, в принципі, менше не йде, що 12-рамковий Дадан, що цей український улик на сам корпус йде матеріалу, в принципі, однаково. Зате менше йде матеріалу на кришку, бо це восьмирамочник, а не той, менший листочок іде на покрівлю, ну, я використовую алюміній, потім утеплення менше. Також у мене кришка тепла, сюди ж фольгоізол, відповідно, менший, днище теж меншого розміру усе. І ОСБшечка, яку використовую, і реєчки менше. Ну, менше затрат, менше матеріалу, значить дешевший виходить. Оце така. Десятий я відмітив. Зручний у використанні як нуклеус. Ну, відео я знімав, як я його використовую як нуклеус шестирамковий. То, значить, в одному відділенні і в другому відділенні роблю відводочки, даю їм маточник і розвиваються як нуклеуси. Дуже удобно, що, наприклад, не облетілась одна матка, витягнув просто перегородочку, витягнув, об'єднав і хай вони літають туди-сюди, ну це вже не того немає великого значення. Ну зате хорошо, якщо ще раз я вирішив дати чи зробити ще один відводок, чи є в мене там маточник, наприклад, знайшовся маточник гарний тихої заміни, чи в когось узяв, я перегоражую опять цей, що вже з одною маточкою, матка в одній стороні, в цю сторону підставляю, чи навіть матку можна підсадити, яка там ціна, чи той маточник. Тут усе повністю сформіровано. Льотна бджола є, ну, все є у ньому. Вона як той повноцінний вулик, і ця собі робить, і ця. Вже переходить, легко перестраюється на двохматочне використання. Такий вулик, що вже привикли там літати. Так, як нуклеус. Далі, що я ще відмітив, перевага, яка 11 пункт у мене, немає зайвих деталей. У цьому вулику я не став, та я і противник, щоб було ще підкришники, піддашники. У мене що використовується із постійного? Ну, це перегородки, це таке, що надо, ні. Є у мене сіточка, зверху вмісто пленки є сіточка, показував, удобно збирати з неї прополіс. Потім є отака прокладочка з фольгою ізольчика 10 мм. У ній же зроблено отвір під вентиляцію, щоб не лягала кришка плотно на стінки, і через оцей 10-мм толщина виходить, що тоді і вентиляція. І кришка. Все, оце всі деталі. Зараз навіть не використовую я і заставних. В тому году ще так перегоражував, а потім зрозумів, що ну для чого, якщо гніздо сформірувалося, я за гніздом ставлю ще одну, ну це ось любу рамку ще далі додаю одну, і вона слуговує як заставна. Це все витягнув, коли не треба у зимівлі. І все. Нема в мене ніяких лишніх, оце що є, і це дуже, теж думаю, дуже зручно, щоб не думати, де його хранить, куди його діть, чи де його взяти, принести. Так що це такий теж перевагу вважаю. 12-й. Ну, це я вже, да, розповів, що зручне розташування гнізда, бо писав на думку, що приходило, ж те й розповів, чого розташування гнізда, і випливаєш обслуговування, і це зручно. В цьому році ще, і це написав перевагою, що легко підготовлювати їх до зими. Я не відкачував в цьому році гніздових рамок. Оце позабирав, он і повномедні, та й тут же ж, це ось стоїть улик, який позабирав, ось, можна сказати, навіть повномедна. Вона просто була лишня, лишні були у гнізді. Їх не обсижував клуб, розташувався там, вони стояли ззаді, я попереносив. Є і менші бджолки, ну, зразу ж занімали в той і поступово переносили до гнізда, де будуть зимувати, мед собі. І самі готувалися до зимівлі. Є воно пошти весь попереносили, пустенький відбирав, є більше-менше. Так що отака перевага, що легко підготовлюю до зими, це теж вважається великою перевагою. Чого ділюся? Тому що сам поняв, наскільки це зручно, наскільки це ну, продуктивно при використанні такого вулика. Багато хто ж із початківців думають і шукають, на яку систему пасічникування перейти, які вулики замовляти чи виготовляти. Тому я раджу іменно отакий вулик. Український корпусний на теплий занос. Про переваги теплого заносу над таким же вуликом, але на холодний занос, розповім у наступному відео. Тоже, думаю, цікаво, чого я вибрав. Цікаво буде послухати, чого я вибрав іменно це і чого я вважаю такі переваги. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.